Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. 59 українців, які обізнані з розслідуванням у справі так званих плівок Міндіча, вважають, що президент Володимир Зеленський несе особисту відповідальність за корупційні дії бізнесмена та співвласника студії «Квартал 95» Тимура Міндіча. За даними опитування Київського міжнародного інституту соціології, 77% респондентів заявили, що знають про розслідування НАБУ щодо можливих корупційних схем за участі Тимура Міндіча. З них 35% зазначили, що добре обізнані з його суттю, ще 42% щось чули, але не мають цілісного уявлення. Водночас 22% опитаних повідомили, що нічого не знають про це розслідування. Серед респондентів, які знають про справу, 71% вважають розслідування обґрунтованим і припускають, що корупційні дії могли мати місце. Ще 15% назвали розслідування сумнівним і таким, що має на меті тиск на вище керівництво держави, стільки ж не визначили з відповіддю. Також 59% із тих, хто знають про розслідування, вважають президента України особисто відповідальним за дії Міндіча. Не поділяють такої думки 30% опитаних, ще 11% не змогли визначитися. Опитування проводили 26 листопада, 13 грудня в межах всеукраїнського дослідження громадської думки «Омнібус».